Добрий день. дві тисячі двадцять четвертий рік, весна, підготовка е, землі до посіва. Е, першому сіємо кукурудзу. Е, культивіруємо сьогодні під неї, а завтра сюди приїдемо сіяти кукурудзу. Е, ось такий у нас фон після культивації виходить. У нас ходить з культиватором ХТА двісті, Оптико, ой, вибачайте, Умань, Фермаш колись робив культиватори, не знаю, зараз вони роблять чи не роблять. Трьох, е, три ряда лап у нас вони, е, граблі назаді і каток прикатуючий. І ось такий у нас виходить фон. Попередник тут був соняшник, подрібнений бабою Ягою, так в народі на неї кажуть, подрібнювач пожнивних рештків. І зорана плугом Оптиком. Оборотний плуг теж на цьому тракторі він начіпається п'ятикорпусним зораном. Після культивації ось у нас виходить такий фон. Ось наш трактор йде. Ось наш культиватор, три ряда лап таких, грабліни і каточки ззаді. Отак у нас виходить цей фон. Осінню орали, тут було сухо, грудка дуже велика. Вона за зиму розкисла. Ну, осталися такі бугри після цієї грудки. Вологи було, воно то розкисло. І ми приїхали з цепкою, попробували, попробували боронувати. Воно, ну як, заглажує, ну не так, як хотілося б. Тому я вирішив, кинули ми боронування, чіпив трактор, культиватор К П С чотири і легенько він отут закультивірував. І більше тут нічого не робилося. Ось такий фон до культивації зараз у нас на даний момент. І такий фон у нас після того, як культивірував ХТА двісті. Ну, воно вирівняло рівненько. Мені дуже подобається. Немає таких ні бугрів, ні ям, нічого. Для посіва, я думаю, то, що треба. Отлично. Понятно, якби був культиватор п'ять рядів лап, то набагато кращим було б, може вирівняло. Ну, я рахую, що тут ідеально. Ось. Бігає наш труженик.
Культивіруємо десь до десяти сантиметрів. Ну, я вважаю, що це трошки глибоковато. Ну, трошки воно і більше підрівнює площадь. Ну, воно там від семи до десяти отако плаває. Сіємо ми на п'ять сантиметрів, на сівалки виставлено. От. О, ось він вже твердо. чотири пальця плюс, ну да, сантиметрів сім-десять є. Сівалка у нас гаспардовська, я думаю, вона глибину вдержить свою. От так. Получилося в нас поле під посів. До побачення, гарного всім дня, гарних сходів і гарних врожаїв.